Всім привіт! Якщо ви, так як і я, придумали собі, що вам не йде жодна моделька із шапок, можливо, цей варіант шапочки вам сподобається так, як вона подобається і мені. І зараз ми розберемося, як її в'язати детально. Для роботи мені знадобилася нитка Alize Lana Gold Plus, один моточок. Це моточок, в якому невеликий метраж, але цього метража досить достатньо для шапки. Спицями, якими користувалася, шість з половиною Knit Pro, коротенькі, жилка коротенька, і допоміжні нам потрібні будуть спиці, трошечки менший розмір, байдуже наскільки менший, тому що це просто для наборного краю. І так, починаємо ми роботу з того, що нам потрібно приділитися, скільки петель набрати. Для цього потрібно зв'язати зразочок. Я набираю петлі на е, зразочок із десяти петель, заміряємо його і будемо вираховувати ту кількість петель, яка нам потрібна буде для всього наборного ряду. Це, цю ниточку можна потім розпустити, а можна залишити зразочком, і так, напевно, правильніше було б зразочком залишити. Тобто в ідеалі потрібно зв'язати зразок, потрібно його постирати, висушити і подивитися, наскільки тягнеться нитка. Але так як я знаю, що в мене ця нитка по практиці не потягнулася в виробах, тому я просто в'яжу зразочок для того, щоб вирахувати кількість петель. І так, пров'язавши невелику кількість рядочків, ми заміряємо, що в нас виходить десять петлів, майже десять сантиметрів, дев'ять і сім, дев'ять і вісім, приблизно так. І попередньо замірявши ниточкою, потім лінійкою чи метром голову, мені потрібно п'ятдесят п'ять сантиметрів для краю шапки. В такому стані якби легенька-легенька натяжечка, але е, е, щоб вона не була, е, не провисала. Далі я розторочую ту ж нитку, але потрібно заміряти, скільки ниточок для набору. Я фіксую, це буде приблизні розміри, але будуть максимально наближені до тої кількості петель, які нам потрібно. Я фіксую пальчиком край, де в нас набиралися петлі з однієї сторони і другої сторони. І так як тут у нас десять петель, а нам потрібно п'ятдесят п'ять петель, я відкладаю п'ять з половиною довжин цієї ниточки.
І в тому місці умовний, приблизний, ще раз повторю, буде е, е, край набору. Але так як ми знаємо точну кількість петель, е, той хвостик, який у нас залишиться потім в кінці, він у нас просто буде як маячок, е, де починається наш е, ну, перший рядочок, де у нас починається набір. І набираємо петлі звичайним способом без арочок, п'ятдесят п'ять петель. Тепер нам потрібно рівненько вирівняти той край наборний, щоб він не перекручувався. І е, потрібно нам з'єднати першу петлю з останньою петелькою. Ми розвертаємо роботу і далі будемо в'язати технікою Magic Loop. Це називається дуже модно, а насправді це звичайний спосіб, такий як ми в'яжемо спиць, носочки на кругових спицях. Тобто у нас має постійно, одночасно з двох сторін бути такі, мають бути такі вушка із жилки від нашого, від нашої лески. І умовно ми ділимо роботу на три частини, витягуємо жилки. Щоб край був, стик, стик був акуратний, ми першу петлю перекидаємо через останню і пров'язуємо її лицевою. В місце пров'язування ми одягаємо маячок, щоб ми собі орієнтувалися, де в нас почався наступний рядочок. Так як у нас перша петля вже пров'язана лицевою, наступна буде виворотною. І ми в'яжемо звичайним жемчужним узором, рис, жемчужний узор, путанка, байдуже, як його назвати, один на один, де в рядку наступному навпаки міняються з лицевої на виворотну, а з виворотної на лицеву всі петлі нашої роботи. Так ми пров'язуємо рядок за рядочок, за рядочком слідкуємо, щоб у нас було витягнути дві петельки жилочки, щоб нам зручно було. Так пров'язуємо рядочка три, чотири, п'ять, в залежності від того, яка у вас ниточка, для того, щоб укріпити цей край шапочки, щоб він не розтягувався, не деформувався. А далі я покажу, наскільки зручно мати саме спиці з коротенькою лескою, сорока-п'ятдесятисантиметровою лескою або укорочені спиці на коротенькій жилочці, саме от для в'язання шапок. Тому що якщо навіть нам і здається от спочатку незручним в'язати по кругу потрібно весь час підтягувати ті спиці, то починаючи з третього, четвертого, п'ятого рядочка, в нас повністю вся кількість петель нашої довжини шапочки отаким чином поміщається на коротенькій жилочці, і далі нам не потрібно буде витягувати ніякі петлі. Ми просто в'яжемо по кругу, і в нас ніде не висить, ніде нам не заважає додаткова леска. І пров'язуємо ту довжину петель, яка нам потрібна для висоти нашої шапочки. Тепер, щоб закрити шапочку, ми ділимо умовно петлі на чотири частини, і в нас вийде е, таких якби лінії реглану чотири, але дві по чотирнадцять, дві по тринадцять. І в кожному із цих місців стиків у нас має бути пров'язано рядишком одна біля одної два, дві по дві петельки. Коли ми так, таким чином зв'яжемо оцей чотирьохклиночку, оцю, у нас будуть рівненька поверхня, саме така, як в шапочках-вушаночках. Всі петлі всередині ми ховаємо. Закривши верхушечку, макушечку, ми додатковими спицями підбираємо повністю всі петельки в наборному ряду, які в нас утворилися в, ну, в результаті набору. Їх в нас п'ятдесят чотири, так як п'ятдесят п'яту петлю ми з'єднали з першою. І ми повністю по кругу на лісочку набираємо ці п'ятдесят чотири петельки. Набравши їх, ми сходимося, зустрічаємося на лінії, де в нас висить хвостик від нашого набору. І нам потрібно буде двадцять петель з правої сторони перекинути на праву, в даному випадку на ліву спицю, для того, щоб ми могли працювати із частинкою, яка відповідає, частиною петель, які відповідають вушкам та затилочку. Так що ми від серединки просто добираємо, перекидаємо з однієї спиці на іншу, це виходить ніби з внутрішньої сторони шапки двадцять петель. Ми залишаємо чотирнадцять петель для козирка по центру, на лобі і чотирнадцять по чотирнадцять петель для вушок та дванадцять ззаду для того, щоб ми закрили такий подовжений затилок зв'язаний. Для того, щоб пров'язати цей затилок, ми його не будемо в'язати окремо, а будемо відразу зараз зв'язати чотири рядочки жемчужного узору, слідкуючи, щоб виворотна петля в нас була над лицевою, а лицева над виворотною. І цих сорок петель, які ми з'єднали з однієї сторони від лінії ззаду набору, з другої, залишивши козирьок, сорок петель ми пров'язуємо чотирма рядками звичайним жемчужним узорчиком. В нас зв'язаний отакий подовжений затилочок та вже чотири, по чотири рядочка в кожному з вушок. Тепер ми починаємо в'язати вушка і закривати одночасно затилок. чотирнадцять петель на вушко, де першу знімаємо і чотирнадцяту петлю в будь-якому випадку, як у вас, незалежно від того, як у вас лягає чотирнадцята петля, ми її робимо виворотною. Після цього ми в'яжемо, ми в'яжемо, закриваємо затилочок і пров'язуємо так само, першу знімаємо, а останню виворотною друге вушко. Довжину вушок раджу робити не занадто короткою, так як вони будуть вивертатися в, можуть вивертатися коротенькі в різні сторони. Зв'язавши вушка, закривши затилок, ми приступаємо до нашого козирьочка. У нас є чотирнадцять петель, і збоку ми ще захвачуємо по одній крайній петельці з шапочки, щоб не було великих таких просвітів між вушками та козирком. І нам потрібно зв'язати два рядки не жемчужним узором, щоб наш козирьочок завертався наверх. Відповідно, ми зараз на лицьовій стороні козирка перший рядочок пров'язуємо виворотний, потім лицевий, а далі все по візерунку. Прив'язуємо ниточку і пров'язуємо в даному вже випадку шістнадцять петель виворотним узором.
На місці зв'язування ниточок ми не граємося зараз із цим вузликом, тому що наступним рядком він все рівно вивернеться. Ми його будемо ховати аж по закінченню всієї роботи. Вузлик я зв'язала легенько, тому що, можливо, треба буде його розв'язати і якось підтягнути петельку, щоб він не виглядав на лицеву сторону. І так ми пров'язуємо один рядочок виворотний. Наступний рядочок ми пров'язуємо лицевий, а далі ми в'яжемо звичайним жемчужним узорчиком ту висоту козирка, яка нам буде зручна. Він не має бути коротеньким і не має бути занадто довгим. Ем, найзручніше в процесі в'язання просто одягати шапочку на голову і оприділятися, наскільки високим потрібно вам ще цей козирьочок. Зв'язавши козирьочок на ту висоту, яка нас влаштовує, закриваємо верхню лінію козирка з виворотної сторони, але заокруглюємо трошки краї. Ми скидаємо одну петлю і далі просто закриваємо. За рахунок цієї однієї скинутої петлі у нас буде заокруглення, а ряд, який ми закриваємо, буде підвищеним рядом над попереднім. І так, петельку за петелькою акуратненько ми закриваємо останній ряд нашої роботи, дов'язуючи до трьох петель, які в нас залишаються, ми знову ж таки з другого краю робимо заокруглений куточок. Ми знову ж таки скидаємо одну петелечку і закриваємо до кінця вже повністю наш козирьок. Таким чином, в нас без швів зв'язалася отака шапочка, вушаночка, будьоновка, як хочете її можете називати. Нам потрібно буде поховати всі петельки, пришити сам козирьочок, до полотна, буквально тою ж самою ниточкою, якою ми в'язали, в двох місцях наскрізь протягнути ниточку і зав'язати вузлик. Приміряйте шапочку в розтягнутому на голові вигляді, щоб знати, що, як, наскільки потрібно розтягнути сам козирок. Ховаємо хвостики, і наша шапочка готова. Дякую за перегляди і па-па!